Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Зараз я знаходжусь на березі Дніпра, і саме Дніпру я хочу присвятити це відео. У цьому відео я розповім і покажу, де бере початок Дніпро і як він виглядає у верхній течії. Усе це я бачив на власні очі, адже свого часу здійснив подорож до витоку Дніпра. Для чого я туди поїхав? Для того, аби зібрати відомості для нової книги, адже попередня книга про весь Дніпро, ви не повірите, побачила світ у далекому 1901 році. Отже, Дніпро бере початок у Смоленській області, у майже безлюдній місцевості, Україні, назва якої всім відома, але називати її не буду, аби не псувати це відео. Свою подорож до витоку Дніпра я здійснив у 2007 році, і навіть тоді це було проблемою. Спочатку поїздом доїхав до Мінська, а потім до Смоленська. Добре відомо, що тепер це неможливо. Однак і Смоленськ знаходиться від витоку далеченько. По прямій близько 160 кілометрів, а по самій річці приблизно 400. Виїхавши вранці, в обідній час дістався села Болшева, що лежить за 30 кілометрів від витоку. Вибір цього села для відвідування насамперед був зумовлений тим, що туди можна було доїхати. Крім того, там функціонує перший на Дніпрі гідрологічний пост, тобто місце, де міряють рівні і витрати води, визначають її температуру. Подивимося, як виглядає Дніпро у згаданому селі Болшева. Як можна бачити, цю невеличку річку не порівняти з Дніпром на території України. А це моє власне фото у місці гідрологічного поста. Зрозуміло, що я тоді був істотно молодшим. А так виглядав один із перших мостів через Дніпро, на якому я опинився. Загалом, перебуваючи в сусідній країні, неодноразово ловив себе на думці, а де ж її багатство? Тоді, у 2007 році, по українському телебаченню ще показували російські передачі, з яких випливало, що у них там все в ажурі. Реалії виявилися іншими. Від Болшева до витоку Дніпра по прямій близько 20 кілометрів. Цю відстань я сподівався подолати пішки. Упевненості давала карта Смоленської області, на якій від Болшева у напрямку на північ було показано дорогу.
Насправді, ця дорога на найкращій ділянці виглядала ось так. І ця дорога була показана на карті аж двома лініями. Такого я не чекав. Я йшов по цій дорозі 2 години, аж поки дорога, як така, практично зникла. Під ногами майже справжнє болото. Тривоги додало згарище, на яке потрапив, а також закинуте село. Тож з'явився ризик, що моя дружина може мене ніколи більше не побачити. Довелося повертатися назад у Болшево, звідки кількома попутками, першою з яких був трактор, дістався райцентру Сичовка. Такий маршрут було обрано тому, що з названого міста у бік витоку на карті було показано значно кращу дорогу. У Сичовці з'ясував, що автобуси в потрібному напрямку, а саме до села Бочарова, вже кілька років не ходять. Хтось сказав, що туди за день може їхати 2 чи 3 машини. Тож, аби не пропустити свій шанс, слід раненько стати на такому-то перехресті і зупиняти все те, що буде їхати. Переночувавши в якомусь маленькому готелі, наступного дня близько 7 ранку я вже стояв з надією на вдачу. Мета – подолати 40 кілометрів до села Бочарова. Як не дивно, чекати довелося хвилин 10. На перехресті з'явилися «Жигулі», в яких було двоє хлопців. Спитали, куди їхати. Я відповів – у Бочарово. А пляшку візьмеш? Я, звісно, погодився. Дав гроші на 10 чи 20 літрів бензину і думав, що їдемо. Проте виявилося, що їхати можна буде лише придбавши пляшку горілки, причому саме зараз, коли магазини були ще закриті. Довелося дати гроші. Хлопці, які були не дуже тверезі ще з вечора, у відомому для них місті придбали пляшку самогону, упорали її, закусили рукавом, і ми поїхали. Це була незабутня поїздка. Драматизму додав лісовоз, який обігнав нашу машину. Власник «Жигулів» сприйняв це як виклик і почав перегони, причому вкрай розбитою дорогою. Обігнавши лісовоз, він задоволено зупинявся, а потім знову обганяв. І так було кілька разів, незважаючи на мої умовляння їхати повільніше. Зрештою, від постійних потраплянь у ями та безлічі сильних ударів машина зламалася. Тож останні кілометри до Бочарова довелося йти пішки.
Який був зиск від тієї поїздки власнику «Жигулів», є загадкою. Утім, це парадокс російської ментальності, яку нікому не збагнути. Аж ось і Бочарово. Зрозуміло, що асфальту немає. Немає навіть магазину. Щоправда, був якийсь ларьок з десятком найменувань продуктів, з яких я нічого не купив. Від Бочарова до витоку потрібно було пройти ще 5 чи 6 кілометрів. Однак це вже не відстань. Ось знак, що засвідчив, що мета зовсім близько. Ще 200 метрів, і перед очима галявина з альтанкою, що були відомі ще з Києва. Зрозуміло, що поряд нікого. Та прикріпивши фотоапарат до дерева, усе ж спромігся сфотографувати себе на тій галявині. Не знаю, як нині, але раніше під альтанкою, яку можна бачити на екрані, була ось така табличка, навіть з українською мовою. «Зупинись, подорожній. Ти знаходишся біля витоку великої ріки Дніпро. Збережи її». Водночас здивувало те, що води під цією альтанкою не виявилося. Вона була під іншою, що стояла трохи нижче за схилом на краєчку галявини. Була там навіть іржава кружка. Поряд з цим місцем знаходиться болото Аксенінський мох, яке добре видно на супутникових знімках. Його, а також Дніпро біля витоку, показано на картах. Після цього було повернення у Смоленськ. Назад їхав електричкою. Назавжди запам'яталися оголошення машиніста перед кожною зупинкою. Вихід з перших двох вагонів. Вихід з перших трьох вагонів. Спочатку це здивувало. А як вийти іншим, хто не в перших вагонах? Лише після кількох зупинок збагнув, що вийти можна з усіх, але платформа коротка, лише для двох чи трьох вагонів. Вкотре можна звернути увагу на безлюдність. І це за 250 кілометрів від Москви. Візитівкою Смоленська є Кремль, поряд з яким тече Дніпро. Його збудували трохи більше 400 років тому. А ось так виглядав Дніпро з тих самих стін. Як можна бачити, ріка тут незрівнянно менша, ніж в Україні. Середня витрата води є меншою, ніж у Києві, на порядок. Фото зі стін Кремля кортіло зробити тому, що, схоже, вміщено у згадану книгу Миколи Максимовича, яку, нагадаю, видано у 1901 році. До цього фото у книзі є підпис «Відкриття мосту в 1897 році». Зрозуміло, що тепер тут інший міст.
На кордоні з Білоруссю лежить російське село Красноє, з їхньої мови ніби красиве. Наскільки красиве, можна бачити на знімку. Усе в бур'яні. Зрештою, той бур'ян домінує по всій тій країні. Зупинка в селі Красноє було зумовлена тим, що це останнє російське село на Дніпрі перед Білоруссю. Як можна бачити, характерною особливістю Дніпра у верхній течії є зарослі береги та відсутність піщаних пляжів, які характерні для України. Як не дивно, Смоленське Красноє за кілька років довелося згадати, і не будь-де, а в Парижі. Ці назви побачив на Тріумфальній арці, де висічено назви міст і сіл, де французька армія здобула перемоги. Тож стіни Смоленського Кремля не врятували. Як відомо, це стосується і Московського Кремля. Після перетину кордону Дніпро починає текти переважно на південь. На цьому шляху стоять білоруські міста Орша, Могильов, Жлобин, Речиця, Лоїв. Ось так виглядає Дніпро трохи на північ від Орші, де колись існували так звані Кобиляцькі пороги. Як не дивно, у далекому минулому тут було судноплавство. У самій Орші Дніпро виглядає ось так. Як і вище за течією, береги переважно зарослі. Можливо, хтось пам'ятає, що в роки Другої світової війни біля Орші було вперше застосовано реактивну зброю, що мала назву «Катюша». Про це нагадує монумент, що стоїть біля мосту. Наступне помітне місто – Могильов, що є найбільшим на Дніпрі в Білорусі. Уперше там вдалося побачити справжній пляж і прогулянкове суденце. Нижче за течією стоїть місто Жлобин. Загалом, фотографуючи будь-яку ріку, я, звичайно, намагаюсь, щоб фото мало просторову прив'язку, якийсь міст чи церкву. У такий спосіб став автором багатьох фото білоруських мостів, якщо не більшості. Думаю, що навіть тоді це могли помітити. На щастя, обійшлося. Наступні мости через Дніпро знаходяться в місті Речиця. Дніпро тут є більшим, ніж у Жлобині, адже вище за течією приймає значну притоку, що має назву Березіна. Найнижче за течією Дніпра в Білорусі знаходиться місто Лоїв. Однак радше це не місто, а містечко. Воно стоїть майже у місці впадіння у Дніпро річки Сож, третьої за водністю притоки Дніпра після Прип'яті і Десни. Прилеглі ділянки Дніпра і Сожу є прикордонними. На протилежному боці знаходиться Україна.
Цікаво було стояти на березі, знаючи, що лише за 300 метрів знаходиться батьківщина. Здається, що таке 300 метрів? Поцікавився, як можна переправитися на протилежний берег. Виявилося, що потенційно це можливо, але лише два рази на тиждень на ось цьому судні. На жаль, це не був той день. Тож, подивившись на рідний берег, поїхав в Україну через Гомель. Автобус на Чернігів був десь за 1,5 години. Аби не марнувати час, узяв таксі, щоб сфотографувати річку Сож. Ось так виглядає ця річка у центрі міста Гомель. А ось фото зроблене на нижній околиці міста, де видно аж два мости. Невдовзі, проминувши на автобусі пункти пропуску Нова Гута і Нові Яриловичі, опинився в Чернігові, а ще за 2 години у Києві. Хіба можна було тоді передбачити, що саме через ці пункти пропуску 24 лютого 2022 року у бік Чернігова посуне довжелезна танкова колона? Однак це вже інша тема. Якщо це відео вам сподобалось, не полінуйтеся засвідчити мою працю уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.